На Закарпатті сталася смертельна Д Т П за участі велосипедиста. Увечері двадцятого вересня на вулиці Копальній в місті Виноградів автомобіль «Фольксваген» наїхав на велосипедиста, який рухався у попутньому напрямку. Від отриманих травм шістдесятип'ятирічний місцевий житель загинув на місці події. За кермом автомобіля перебувала тридцятичотирирічна місцева мешканка.
Вона е, наїхала на велосипедиста, який рухався у попутному з нею напрямку е, і м, здійснював е, такий як маневр справа е, наліво. Е, Її освідчили, за кермом вона перебувала твереза, чоловік, велосипедист, на жаль, помер від отриманих травм. Е, Зараз за цим фактом в поліції відкрито кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України, тобто мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, е, що призвели до смерті потерпілого. У справі буде проведено ряд експертних досліджень, е, які допоможуть встановити всі об'єктивні обставини цієї аварії.